So the reason why I like to dive in cold water Puget Sound northwest here, where you got to worry about tides, currents, flats, visibility, all that extra equipment.
Причина, чому я люблю пірнати у холодних водах Пьюджет Саунд, полягає в тому, що це місце на північному заході, де вас не залишать у спокої приливи та відливи, стрімкі течії, обмежена видимість у воді.
It's just the incredible peace I feel when I'm down there.
Тут завжди є необхідність у додатковому спорядженні, це просто дивовижний світ.
The challenge is kind of fun. It's just a whole different world.
Це просто інший світ. По ту сторону пригод. По ту сторону пригод.
Oh, we're out here at the San Juan.
Але не тут, а в Сан-Хуані ми сподіваємось провести неймовірні вихідні, займаючись дайвінгом.
We're going to plan ourselves a great weekend of diving. We've got a few dives planned. Right now it's not raining on us, so that's always a good sign in February.
У нас є деякі ідеї з цього приводу. Зараз немає дощу, це завжди хороша ознака у лютому.
Friends Jimmy McPherson, Phil and Kirsty Antunes, my wife and son, doing some diving.
Ми з друзями Джиммі Макферсон, Філом і Кірсі Ентюнс і моєю дружиною та сином займаємося дайвінгом.
First dive we're going to be doing here in the San Juans is right here in Friday Harbor.
Перше занурення ми збираємося вчинити тут, у Сан-Хуані, це прямо в Фрайдер Харбор.
It's apparently was a fishing trawler of some sort, a little tug called the Two Pump Chump.
Це, ймовірно, був рибальський тралер, так би мовити, маленьке буксирне судно. Воно називається Тупамчамп.
And it's not very deep, in about 30 feet of water, so we'll head on down and see what we see.
Це не дуже глибоко, близько 9 метрів у глибину, тож ми зануримося і побачимо те, що ми побачимо.
People think that the water's real murky.
Люди вважають, що вода справді каламутна.
The truth of it is it's just a little green.
Правда полягає в тому, що вона просто трохи зелена, і ми називаємо це «смарагдове море».
We call it the Emerald Sea. The life below is phenomenal, and it's totally different from tropical waters.
Життя під водою незвичайне, і воно повністю відрізняється від тропічних морів.
Diving in San Juan has the most beauty closest to home.
Займаючись дайвінгом в Сан-Хуані, ми зустрінемо найбільшу красу біля нас.
If I'm diving in South Sound, I see a lot of octopus and wolffish, which are really fun to interact with.
Якщо я пірнаю на півдні Пьюджет Саунд, то я бачу багато восьминогів та вовчих вугрів, за якими дійсно цікаво спостерігати.
But the San Juans, there's a lot more current, so we'll see a lot of beautiful sponges and special invertebrates.
Але в Сан-Хуані значно більше течій, так що ми побачимо безліч красивих губчастих коралів, особливо безхребетних тварин.
A lot of the beauty is here.
У цьому місці багато красивого.
My husband enticed me into diving once we got married.
Мій чоловік захопив мене з дайвінгом, і врешті-решт ми одружилися. Він сказав, займатися цим разом буде дуже цікаво.
Said, "Hey, this will be something really fun to do together. I'll take you to some warm waters for a dive trip."
Він сказав, я візьму тебе у дайв, тури в місця, де є теплі води.
Took him a couple of years to get me actually to warm water.
Минуло аж 2 роки, поки він відвіз мене до насправді теплих вод.
So that's how I got in.
Ось так я й почала цим займатися.
And there definitely were some good-sized lingcod and a couple nice-sized crabs underneath.
Там внизу точно була велика морська щука і пара чималих крабів.
And it's just neat to kind of go around and swim around a structure that used to be on the surface and just see what she looks like underwater.
Рослинність під водою виглядає так, наче ви здійснюєте приємну прогулянку по суші.
Піднімайся туди, ми збираємося пройти між скелями. Не хвилюйся, просто йди за мною, все буде гаразд, добре? Роджер, чи можу я слідувати за тобою на деякій відстані, чи мені необхідно триматися твого правого боку? Така дистанція для нас буде більш оптимальною. Якщо ти почуєш гучний звук, то краще будь позаду мене.
This is mostly my I have a very minority partner.
Це взагалі мій човен. А мій партнер цим користується.
It is really nice having our own boat here to give us some flexibility, especially it's a big enough boat to dive off of, but it's still small enough that we can pull out and head to where we want to go in San Juan, go South Sand without having to motor anywhere.
Це дійсно чудово мати свій власний човен. Це дозволяє нам бути більш маневреними, особливо тому, що це достатньо великий човен для моря, але ще й доволі тихий і маленький, щоб дістатися туди, куди ми хочемо, у Сан-Хуані і Саус-Санд, при цьому ніде не включаючи двигун.
Phil and Kiersey are my partners in the Sea Star, and we've been friends a good while.
Філ та Кірсі – мої партнери по темному морю. Ми з ними хороші друзі.
Actually, Kiersey taught school with my wife, but it's turned out pretty well.
Кірсі викладає у школі разом з моєю дружиною, і це дуже добре. Крім того, коли вони вирушають разом зі мною, я втрачаю своє спальне місце на носі човна, і для мене це стає болючим питанням.
Other than the fact that when they go with me, I lose the reverse sleeping. That's a sore spot.
We're diving February.
Ми занурюємося у лютому, це може здатися дивним, але в більш холодну погоду іноді легше пірнати у сухих гідрокостюмах.
It sounds kind of funny, but colder weather is sometimes easier to dive with dry suits. When you get all your layers on underneath, you get a dry suit on, you get everything else on, you start to get pretty hot and effective.
Коли ви одягаєте всі шари одягу, потім сухий гідрокостюм і все інше обладнання, завдяки цьому ви дуже довго зберігаєте тепло.
Another reason why diving in the winter months is better is visibility is better.
Інша причина, по якій дайвінг у зимовий період краще, це видимість у воді, яка взимку краща.
You don't have plankton and algae. The last dive I did
Востаннє я пірнав у вологому гідрокостюмі тут, на північному заході.
I came up hypothermic and I couldn't stay warm for an hour. I just chattered for an hour.
Я переохолодився і не міг зігрітися дуже довго.
So I said then and there that if I'm going to keep diving here, I need a dry suit.
Я стукав зубами протягом години, і тоді я вирішив, що якщо я хочу продовжувати занурюватись тут, то мені необхідний сухий гідрокостюм.
So water temperature is an issue. Here, intense humidity, water visibility is generally a problem.
Отже, температура води, моторика руху – це проблема.
If vis gets less than 5 feet, we generally hold the dive.
Видимість тут також є проблемою. Якщо видимість стає менше 1,5 метри, зазвичай ми скасовуємо занурення, лише тому, що ви багато чого не побачите.
20-foot visibility is kind of a lot of
Але 6-метрова видимість – це стандарт для північного заходу.
perhaps the biggest challenge in the Northwest, and San Juan especially, is the currents
Це незручно для багатьох дайверів. І, можливо, найбільша проблема на північному заході, і особливо у Сан-Хуані, це течії, які можуть прорватися сюди.
a lot of water that can really catch you if you're not aware of it. So it's very important to watch what's happening in the currents so you can be ready for it.
Існує багато потоків ближче до поверхні та на глибині, які можуть віднести вас від човна, якщо ви не обізнані в цьому.
Very fast in direction, and tend to either down deep or yourself to decompression stop, which can
Це дуже важливо стежити за тим, що відбувається з течіями. Тоді ви будете готові до цього, а інакше це може трапитися дуже швидко і застати вас зненацька.
very dangerous life saving. So you have to find slack, know when slack is,
Вас затягне або вниз на глибину, або вгору на поверхню без зупинки розгерметизації.
drift in one direction. Fish will be swimming in one direction to stay still. And then everything will kind of die for a minute or two, and then it'll just turn right around.
Це може бути дуже небезпечно. Це фактично є загрозою для життя. Отже, ви повинні занурюватись в момент між припливом і відливом.
Kind of keep slack. It's kind of an exciting time, and it's something that you need to be aware of.
Це хвилюючий момент, і це те, що вам необхідно знати.
My husband's kind of a fish.
Мій чоловік немов риба.
He started diving about 8 years ago, and I actually had a fear of being in water, so for me, diving is a big deal.
Він почав пірнати багато років назад, коли дайвінгом мало хто займався. Спочатку я боялась знаходитись у воді, так що дайвінг – це великий виклик для мене.
I've dove about 10 years now, and I've seen a lot of beautiful things, and it's fun to think back to all the dives we've done,
Я пірнаю вже близько 10 років, і я бачила багато дивовижних речей. Цікаво згадувати наші занурення.
diving together.
I've been diving since I was about 15.
Я займаюсь дайвінгом приблизно з 15 років.
I got certified, trained by a couple of Navy SEALs.
Я отримав диплом, навчався разом з підрозділом морських котиків. Вони дійсно вчать вас почуватися комфортно під водою.
They really made you feel very comfortable underwater. When they train you, they actually attack you underwater.
Під час навчання вони атакують вас під водою.
They <laughs> turn off your air, knock your mask off, came to the surface, you failed.
Вони перекривають вам повітря, зривають маску. І якщо ви спливаєте на поверхню, то ви не склали іспит.
So by the time you're done with that training, you felt pretty comfortable underwater.
Але з часом, після наполегливих тренувань, ви почуваєте себе впевнено, прекрасно обізнаним під водою.
Not to mean there's no danger, there's always danger, but it made you feel comfortable.
Це не означає, що немає небезпек. Вони є завжди, але це допомагає вам почуватися комфортно.
I probably would never have dove if I hadn't married my husband because of my fear.
Через страх я б, можливо, ніколи не займалась дайвінгом, якби я не зустріла свого чоловіка.
It's like a part of his world that he shares with me, and I like spending a lot of time with my best friend, so he's spread me all over the world.
Але це наче частина його світу, яким він ділиться зі мною, і я люблю проводити багато часу з моїм другом.
I mean, we've done a lot of stuff.
Хлопці, ви готові? Ми будемо наче плисти за течією, вона має бути доволі спокійною.
Kind of floating along with the current. The current should start pretty slack.
Ми збираємось спробувати дістатись цього затишшя, і потім протягом години течія підхопить нас, а човен буде йти слідом наших бульбашок повітря, що підіймаються.
We're going to try to hit it slack, and then it'll start to pick up, so the boat will follow our bubbles along. Boy, it looks like a bit of a rock climb.
Старий, це трохи нагадує підйом на гору, досить круті брили та їх покриття.
Pretty steep boulders and stuff, and the boulders are covered with just beautiful colors. A lot of pinks, reds, greens, anemones, fish in the crevices, a lot of nudibranchs, crabs, kind of life everywhere.
Усі брили покриті такими гарними кольорами, багато рожевих, червоних, зелених актиній, риби в ущелинах, багато голожаберних, крабів, скрізь розмаїття життя.
Everywhere you look, vibrant life. The closer you get, the more you see.
Всюди ви можете спостерігати активне життя.
Мені здавалось, що я відморозила собі пальці, але те, що я побачила, варте того. Я повинна дотримуватись правила пірнати один раз на день, не більше.
Так, температура води була приблизно 7 градусів за Цельсієм.
Yeah, water temperature is about
На глибині це було трохи холодно, але разом з тим ми здійснили неймовірне занурення.
a little chilly, but again, that was incredible dive.
Чудова стіна.
Just a nice wall.
Ми плануємо пірнати завтра.
Right now, we're planning to dive for tomorrow, so we'll probably do a similar dive, another wall dive direction.
Можливо, що ми здійснимо подібне занурення, занурення до іншої стіни.
That's our plan tomorrow.
Пряме занурення – ось такий наш план на завтра.
Так, ця сторона буде розташована краще.
It's true the tropical fish and critters down there have a lot of color and you have the coral and all of that.
Правда, що тропічні риби і живі істоти у воді мають багате забарвлення, і там є корали і все інше, але тут внизу ми можемо побачити яскраві кольори і найбільших восьминогів у світі, плавати з якими просто задоволення.
But down here we have vibrant colors and we have the largest octopus in the world. Kick. We have wolf eels, which are the ugliest a person could have, and they'll come out and you can pet them and scratch them under the chin and feed them sea urchins, along with myriad of different kind of sea life.
Тут водяться вовчі вугрі, які є одним із найпотворніших річних істот, з якими людина має справу. Коли вони випливають, ви можете попестити їх, почухати під подборіддям і погодувати морськими їжаками, і це лише частина незліченного розмаїття морського життя.
I'm okay for about another minute.
Ще близько хвилини я буду почувати себе нормально, потім я почну нагріватись, мені стане жарко, стане дійсно спекотно.
Get really go underwater and see the life down there. No matter how rough the water is on the surface, just everything so seems so calm down there.
Щоб зануритись під воду і побачити там життя, немає значення, наскільки неспокійно вода на поверхні. Це тільки так здається, що внизу все спокійно.
Fish, jellyfish that get pushed around by the current, they just <laughs> don't seem to care about much, and that kind of faith.
Ви побачите рибу, медуз, яких підхоплює течією. Здається, що вони цим аніскільки не стурбовані.
It sounds weird, but the faith that the marine life have, just to be there, be there underwater, and unconcerned about what's going on above the water, is a confirmation to me that we can rely on God 100% and know that He's got it all under control, that even underwater, that seems like it's a completely different world.
І це схоже на віру. Це здається дивним, але віра в те, що життя під водою полягає лише в тому, щоб бути там, під водою, і залишатися байдужим до того, що відбувається над водою, переконує мене в тому, що ми можемо повністю покластися на Бога і знати, що все в нього під контролем. І навіть під водою, де здається, що це зовсім інший світ, і як Бог зміг проникнути у ці глибини, це просто підтвердження того, що він існує і дбає про все.
How could God penetrate those depths is just a confirmation that He cares and He exists. And it also is always, I think every diver's kind of had that scary experience where you suck the bottom of your tank or you have buoyancy issues and you realize how at the mercy of your equipment you are.
Я думаю, кожен дайвер переживав той страх, коли ви ковтали останнє повітря з вашого кисневого балону або мали проблеми з виштовхуючою силою, і тоді ви усвідомлюєте, що ви повністю залежите від милості Божої та від вашого обладнання.
And just to really <laughs> realize how important every breath you take really is and how God is good and He cares about us.
І це тільки для того, щоб справді усвідомити, як важливий кожен ковток повітря і який добрий Господь.
So we've been diving in the north end of very northern part of Washington and San Juan's.
Ми здійснювали занурення на півночі, самій північній частині Вашингтона, у Сан-Хуані.
We're going to be headed down south to where the central and South Puget Sound in Seattle.
Ми збираємося відправитися на південь, де знаходиться центральна і південна частина Пьюджет Саунд, у Сіетлі.
We'll be Ferry,
Ми будемо займатися дайвінгом в Possession Point Ferry, Blakely Rocks, Шангрі-Ла і, можливо, Блейк Айленд, і, напевно, досягнемо Sunrise.
Blakely Rock, Shangri-La there, probably Blake Island, and for sure we'll be hitting sunrise on hopefully Sunday morning.
But there's a bunch of stuff.
So the first dive we'll be doing this morning is Possession Point Ferry.
Перше занурення, яке ми здійснимо цього ранку, буде у Possession Point Ferry.
There's generally a pretty good surface current there.
Там зазвичай досить хороша течія у верхніх шарах.
In addition, there's quite a bit of fresh water runoff in there, and the first 30 feet can be pretty murky going down.
І на додаток зовсім небагато прісної води стікає туди, і ви перші 9 метрів спускаєтеся у повній темряві.
Усе гаразд?
We have waypoints for Possession Point Ferry.
У нас є пристрій для визначення хвиль у Possession Point Ferry.
We know where it sits.
Ми знаємо, де він має стояти. Ми кинули якір біля помаранчевого буя, біля якого ми зупинялися раніше.
Buoy that we've anchored to before.
Джон пройшов човном навколо і просканував дно, після чого розглянув карту на своєму ехолоті саме там, де знаходиться буй.
John went with his boat around and did his sounder and saw the boat structure and his sounder exactly where the buoy was. So it looked really good. We were going to haul that line down to the stern, and so we tied up to it, and along the line we went.
Все виглядало добре. Ми збиралися протягнути мотузку вниз до корми, і ми її прив'язали, а потім по ній спустилися.
And John and I got down to the bottom first, and it was pretty murky down there, and it opened up, and there was a crab pot that was just skipping along the bottom.
Джон і я опустилися на дно першими. Там було дуже темно, але нам вдалося побачити сітки для лову крабів, що просто стрибали по дну.
Коли я опускалася, то це було несподіванкою побачити, як інші пірнальники показували мені пальцями вгору, що означало повернутись на поверхню, тому що це були погані умови для дайвінгу.
If the owner of that crab pot is ever watching this, apologies to you.
Якщо власник сіток для крабів постійно стежить за ними, мені дуже шкода.
It was a good half a mile.
Сітки простягаються майже на півмилі.
Dive will remain infamous with our group for time and eternity.
Сітки для лову крабів залишаються сумним спогадом у нашій групі надовго.
At that point, went back and found the wreck.
У цей момент ми взяли зворотній курс і зазнали невдачі.
We dropped anchor, but the currents were just ripping way too hard to attempt to go down, and it would probably been unsafe at that point, so we aborted that whole dive.
Ми кинули якір, але течії були настільки сильними, що намагатися зануритися на той час було вкрай небезпечно. Отже, ми скасували всі занурення.
Це було маленьке розчарування, тому що це був би мій перший раз, і я багато чула про такі невдачі при зануренні.
This says type, what's
Говорить адмірал, який тип ви подивилися, що з течією? Ви подивились, що з течією чи ні?
Admiralty? This says subtract me.
Так. Адмірал.
So our next dive is going to be at Blakely Rocks.
Отже, наше наступне занурення ми плануємо на Блейклі Рокс.
It's a really neat little outcropping of rock in the middle of the Puget Sound there.
Насправді це невелика брила в центрі Пьюджет Саунд.
You can see Seattle. You're, maybe a mile and a half, 2 miles from Seattle, and right off of Blake Island.
Звідси ви можете побачити Сіетл. Ви знаходитесь приблизно в 2 милях від Сіетлу, а також від Блейклі Ай, Блейк Айленд.
That's where the Seattle Fault comes up right there.
Це те місце у Сіетлі, де посилюється розлом гірської породи.
So there's a lot of cracks and crevices and a lot of pretty dramatic landscape down there.
Там на дні багато тріщин і ущелин, що створює безліч чудових пейзажів.
So there's a lot of cracks and nooks for critters to hide.
Отже, там багато ущелин і затишних куточків для живих істот, щоб сховатися, та зазвичай багато красивих барв та життя.
So generally a lot of good color and life. Pretty good eels there. I'd seen otters there before, but more than anything, it's just vibrant colors, a lot of nudibranchs, a lot of anemones is generally what you're going to see.
Там дуже гарні вугрі. Я і раніше бачив восьминога, але тут вони мають більш яскраве забарвлення, ніж в інших місцях.
John was telling us that we'd for sure find a couple wolf eels down there in a den, and we couldn't find those.
Джон сказав нам, що ми, напевно, знайшли пару вугрів внизу у норі, але ми не змогли знайти їх, вони сиділи занадто глибоко.
And as far as big life, we didn't see too much. We did see several schools of perch, a couple pikes.
Ми багато чого не побачили. Ми зустріли кілька зграйок окунів, пару щук.
So that was nice, lingcod, but no wolf eels or octo on this dive, so came up dry on those.
Це було прекрасно. Морська щука, тріска, але вовчих вугрів або восьминогів на цей раз не було, вони нам не зустрілися.
You saw some big sea otters.
Ми також побачили кілька великих морських видр.
Yeah, I know.
Я говорю тобі, це були морські видри. Так, я знаю, ти говориш нам це протягом кількох років.
Our third dive
Наше третє занурення за сьогодні. Перше було досить коротким, але останнє буде на Блейк Айленд.
first one was a pretty short one, but the last dive will be at Blake Island. And it's a debris field that they've had there for a while.
Це поле шин, яке накопичувалося протягом довгого часу.
I guess the tires concrete.
Я вважаю, що шини, багато шин, було викладено, щоб створювати штучний риф.
A lot of just debris they've laid out there to create an artificial reef. I have not dove it before.
Я ніколи не пірнав там раніше.
Jamie and John have, so I'll see how it goes.
Джиммі і Джон пірнали, отже я подивлюся, як підуть справи.
Here diving Blake Island, southwest end of it.
Дайвінг на краю південного заходу Блейк Айленда. Як і на північному заході, тут ми завжди сподіваємося побачити вугрів та восьминогів.
As always in the northwest here, we're always hoping to find wolf eels and bobtails.
І мені здається, є надія, що ми знайдемо пару нір з якою-небудь живністю.
And I guess that's the hope here, that we find a couple dens with some life in it. Up high. And
Підніми вище.
can you do my head good?
Не могла б ти полити мені на голову? О, так. Good.
We're having to do a little bit of a surface swim up and then dropping down about 40 feet of water.
Ми повинні трохи виплисти на поверхню і потім зануритися на 40 футів під воду.
The current's moving pretty quickly, so we're lifeboating it, which means someone's in the boat following our bubbles on top.
Течія досить швидка, і для нашої безпеки дуже добре, що хтось на човні слідкує за нашими бульбашками повітря на поверхні.
In this area, there's a lot of plankton in the water, which is actually the life source for a lot of invertebrates and the food chain.
У цьому районі багато планктону у воді, який фактично є джерелом життя для безлічі безхребетних і знаходиться на нижніх щаблях харчового ланцюга.
There's a lot of life here. You wouldn't know by looking on the surface of the water, think the water is just kind of dark, but it's actually very full of life and color.
Тут багато життя, яке б ви не побачили, просто подивившись на поверхню води. Можливо, ви думаєте, що вода – це морок і глибина, але насправді вона сповнена життя та кольору.
Lots of color, bright pinks.
Там є безліч кольорів, яскраво-рожевий.
In fact, I could show you some pictures that you'd swear they were taken in the Bahamas or tropics.
Я міг би показати вам фотографії, і ви були б впевнені, що вони зроблені десь на Багамах або у тропіках.
Very bright and actually beautiful.
Ми занурилися, і Джиммі підсвітив чудового вовчого вугра, який сидів у своїй схованці.
We came around and Jamie spotted a nice wolf eel tucked in his den. We could not get him out. We couldn't find any urchins or anything that would attract him up.
Ми не могли виманити його звідти. Ми нічого не змогли знайти, якогось їжака або що-небудь таке, що могло б привернути його увагу.
So we just kind of looked at him and let him stay snug and comfortable in his den and left him in peace.
Тому ми просто спостерігали за ним і дозволили йому залишитися на своєму місці та згодом залишили його у спокої. Друже, все пройшло просто чудово. Це був насправді прекрасний дрейф. Течія дійсно була швидкою.
Цікаво, в якому напрямку ви вирушаєте?
Прямо на захід. Так, мені здається, ми були, але там не було. Ти повинен розвернутися і дуже сильно вдарити ногою, щоб зберегти спокій.
I'm looking forward to tomorrow. I haven't dove sunrise now for 3 or 4 months.
Так. Я чекаю з нетерпінням завтрашнього дня.
It's been a while.
Я не пірнав на світанку вже 3 або 4 місяці.
Looking forward to getting down to sunrise again.
Я не можу дочекатися того часу, коли знову настане світанок і знову буде можливість побачити восьминогів і вугрів.
And again, the chances of octopus and eel there is really, really high, the probability. So I'm excited for that, excited to dive something I'm really comfortable and familiar with too, so we can just get down and enjoy some critters.
Існує справді висока ймовірність. Я схвильований, схвильований через це. Радий цьому зануренню, мені і справді зручно і звично, а також ми можемо просто зануритися під воду і насолоджуватися видом різних істот.
Схід сонця є тільки на півночі моста Такома Нероуз.
Sunrise is just north of the Tacoma Narrows Bridge, though, quite a narrow channel, and the current really moves through here.
Це досить вузький канал, і течія дійсно тут проходить. Тому дуже важливо, щоб ви зробили занурення в час між припливом і відливом.
So it's really important that you time your slack here. If you miss your slack by even half an hour, you won't be able to dive there.
Якщо ви упустите цей час навіть на півгодини, то ви не зможете пірнати там.
It'll really push it hard.
Вас сильно понесе течією.
When the tide starts turning, the wall you're on will experience a waterfall.
Коли починається час припливів і відливів, то вода стає стіною, подібно водоспаду.
The water just actually rushes straight down and pulls you down with it, and several hundred feet down.
Вона насправді стрімко несеться прямо вниз і вас затягує з нею, і це може бути декілька сот футів вниз.
So I can point out almost every dive we do here, somebody has died.
Я можу зазначити той факт, що майже кожне занурення, яке ми тут здійснювали, хтось гинув.
I know some of those guys, so got to do it right.
Я знав деяких з них, тож ми повинні зробити все правильно. Ось як. Чи є бік повернутий до них? Що це? Так.
Boy, I gotta
Друже, для цього слід придумати кращий спосіб. Ух.
That was painful.
Це було болісно. Так, але цей костюм зроблений для великих розмірів.
I got to remember to use powder on this suit.
Треба запам'ятати, що для цього костюму необхідно використовувати тальк.
The two octo that we generally see here are giant Pacifics, which are, boy, upwards of 16 feet, and we have seen them that large.
Два восьминога, яких ми зазвичай зустрічаємо тут, це гігантські тихоокеанські. Вони понад 5 метрів у розмірі, і ми бачили їх, вони є величезними для даної місцевості.
They're 14, 15 feet here. And there's a smaller type as well that are more your 2-footers as far as tip to tip, they're all spread out.
Зазвичай вони до 4 метрів завдовжки. І існує також менший вид, який трохи більше 50 сантиметрів.
Generally, they stay in their den. I have never seen a large one here out.
Найчастіше восьминоги залишаються у своїх схованках.
It might be a good thing.
Я ніколи не бачив тут великого восьминога, це має бути захоплююче.
There's been a couple times that I've been kind of coaxing them out, holding my light, kind of looking at what was going on, and all of a sudden I felt my light ripped out of my hand.
Пару раз, коли я виманював їх з укриття, я тримав ліхтар і дивився за тим, що відбувається, як раптом я відчув, що ліхтар вирваний з руки.
Sure enough, one of his arms come around and pulled my light right out of my hand. Just one of those things, treat them with respect.
Досить впевнено, одна з його щупалець обхопила і потягла мій ліхтар прямо з моєї руки.
As you're coming along, as you're swimming from the north end as we start, be looking for urchins.
Одразу ж, як тільки ми вирушаємо у дорогу і пливемо з крайньої північної частини, ми починаємо шукати морських їжаків.
If you find any urchins, make sure you grab that and put it in your pouch. The eel, that's the best way to get an eel out of its den.
Якщо ми знаходимо якогось їжака, то впевнено беремо і кладемо його у мішок. Вони стануть принадою для вугрів.
John is a lot better at getting octopuses to come out towards him and to work with them.
Джону набагато більше подобається, коли до нього випливають восьминоги, щоб контактувати з ними.
I'm really the wolf eel guy, and the wolf eels often come out and give me a nice kiss on the mask and come out just to be petted.
А мені дійсно до душі вовчі вугри. І вони часто випливають і дарують мені свій прекрасний поцілунок у маску. Та випливають просто, щоб їх попестили, і часто навіть не потрібно давати їм морських їжаків.
I often don't even feed them a sea urchin.
Це цікаво досліджувати нові місця, подібно до того, як ми робили, намагаючись пірнати з порома і Блейклі Рокс. Але я просто люблю sunrise і життя. Це було так, якби мої друзі вийшли привітати мене. Вовчі вугри, які випливали, були настільки близькі до нас. Для мене це було найкраще занурення.
Я ненадовго, я повинен дістати медузу або щось подібне. Це було гарне занурення. Так, я згоден, мені здається, мої пальці такі холодні. Ти одне з семи чудес світу.
Чому?
Я не знаю, як ви можете пірнати з таким важким обладнанням.
I've had a lot of fun on one is fun to kind of get out the boat and sleep a few nights on it.
Я отримав багато задоволення від цієї подорожі. Одне з них – це вибратися на човен і спати кілька ночей.
It's really relaxing just to moor out.
Це дійсно відпочинок.
Just a lot of experiences, especially the up north in the San Juan, the drift dives are always fun.
Треба тільки відчалити. Стільки багато дослідів, особливо підйом на півночі у Сан-Хуані, занурення за течією завжди цікаво.
It's just fun to fly underwater and let the current kind of take you.
Це так захоплююче, просто ширяти під водою, дозволивши течії нести себе. Подорож була чудовою, мені подобається пірнати з аквалангом за будь-яких погодних умов і у будь-який час доби.
Part of the dive that takes a little bit of work is the cleanup.
Я завжди підтримую ідею відправитися будь-куди.
You got to go back, clean up all our gear, rinse everything off.
Частина в дайвінгу, яка завжди вимагає трохи зусиль, це чистка.
Hopefully in a couple of weeks we back out again.
Сподіваємося, що через пару тижнів ми знову відправимося у нову подорож.